Рік назад Шосткинською гімназією було підписано договір про співпрацю з Міжнародним фондом взаєморозуміння і толерантність. Гімназисти досліджували долі земляків-остарбайтерів, які працювали на пороховому заводі Лібенау в роки війни. Міністерство закордонних справ Німеччини на чолі з паном Штайнмаєром ініціювали німецько-українські зустрічі, які профінансував німецький фонд «Пам'ять, відповідальність та майбутнє». Директор гімназії Юлія Мороз розповіла про роботу з німецькою стороною.
Ми впродовж тижня з 2 листопада по 9 листопада перебували в самому Лібенау. Але поряд з цим, що ми презентували свої напрацювання.
Наша молодь відвідала кладовище військових поховань Гестерберг, де запалили свічки пам'яті і поклали квіти. Пройшли місцями колишніх таборів. Особливо вразила школярів атмосфера на території порохового заводу, яка й досі залишається пригніченою. Діти ознайомилися з системою німецької освіти. Молодь обох країн провела робочий семінар на тему «Права людини і громадянина». Гімназисти побували на прийомі у бургомістра громади Лібенау пана Вальтера Айснера. Здійснили екскурсію історичною частиною міста Бремен. Такі враження гімназисти назвали незабутніми.
Найцікавішим це було використати німецьку мову на практиці.
Цей обмін приніс мені дуже багато нового та цікавого. Я дізнався про особливості Німеччини, застосував іноземну мову, котру вже давно вивчав. Це стало новим досвідом.
Було цікаво поділитися своїм досвідом з німецькими своїми колегами. Цікаво з ними працювати. Я навіть не очікував, що вони так дружелюбно до нас поставляться.
Німці – це дуже добросердечні люди. Мене це дуже вразило.
Ми усі, вся наша група дуже підвищили свій рівень знання мови.
Учні гімназії підготували доповіді на різну історичну тематику, яка стосувалася періоду Великої Вітчизняної війни, окупації та насильницького вивезення українців на примусову працю в Німеччину. Показово, що наші діти презентували свої роботи виключно на німецькій мові. Ярослава Скорбач і Софія Роговець представили німецькій стороні долю 91-річної Пелагеї Чубун, яка нині мешкає у Лазарівському мікрорайоні.
Нас здивувало те, що німці дуже ставилися до цього, ну, як їм хотілося дізнатися. Вони зацікавилися її історією, і вони хотіли, Мартін не дарма передав їй ну, гроші, він дуже піклувався про те, щоб Пелагея Михайлівна не була забута.
Пошукова робота дала неочікуваний результат. Була знайдена фотокартка, зроблена у Лібенау у 1945 році. Вона знаходилася у спілці «Документаційний центр дослідження історії порохового заводу Лібенау» під керівництвом Мартіна Гузе. Юні дослідники на світлині впізнали молоду Пелагею Чубун.
Коли ми готували презентацію для нашої доповіді, ми знайшли фотографію в інтернеті на сайті у Мартіна Гузе, і ми провели паралель. Ця дівчина була схожа дуже на Пелагею Чубун, але ми точно не знали ще, вона це чи ні. І коли ми приїхали вже до Німеччини, презентували проєкт, ми вирішили приїхати в Україну і запитати у Пелагеї Чубун, чи вона це. На сьогодні ви бачили, що ми її відвідали, і ми вже внесли такий маленький вклад в історію, ми знайшли ці деталі стосовно Пелагеї Чубун.
Гімназисти на чолі зі своїм директором Юлією Мороз та науковим співробітником Шосткинського краєзнавчого музею Миколою Кокшайкіним провідали Пелагею Михайлівну, яка була вражена привітом з минулого. Жінка стала по черзі називати своїх подруг з колективного фото і пригадувати часи загубленої юності на пороховому заводі.
И был такой случай, ну, наверное, по незнанию допустили это, брак. Брак. А пришел здоровый такой фашист. І побачив, і як набрав жменю пороху это, да по нас. Мы все наши три человека, два резчика и вкладчица третья. Да, мы текать. И я упала на пороге, на порох стала, поехала, упала, выбила зубы себе.
Пелагеї Михайлівні передали гроші особисто від Мартіна Гузе і вибачення від усього німецького народу за тяжкі роки юності, проведені на промислових роботах у фашистській Німеччині, і довгу розлуку з рідною землею. А 91-річна жінка дала урок життєвої мудрості, сказавши, що прості люди не винні у війні, її розв'язали уряди їхніх країн – Радянського Союзу і Німеччини. Це вразило Миколу Кокшайкіна, наукового співробітника Шосткинського краєзнавчого музею.
Сьогодні діти вивчали, ми зустрілися з людиною, яка пройшла через жахіття війни, і ми бачимо, як вона реагує, як вона оцінює ті події. Без ідеологізації вона 91 рік людині, але вона дуже адекватна, дуже розумна, дає оцінку тим подіям, що тим відбувалися.
Німецька сторона слідкує за подіями, які відбуваються в Україні, і найбільше за все вони бажають нам миру, розповіла Юлія Михайлівна.
Мартін Гузе – це людина, яка має серце, ну, безмежне, безмежне. І він нам подарував цей прапор і сказав, що зараз в Україні йде війна. Не просто зона АТО, йде війна. І сьогодні на певній зустрічі немає його друга, який там в зоні АТО. І всі бажали, ми інтерактивні ігри робили, аналіз проводили, там, які права прищемлювалися при нацистському режимі зараз. Але у всіх було миру вам, миру вам.
Робота над історією остарбайтерів у роки війни продовжується. Її кульмінацією стане відкриття освітньо-меморіального комплексу у Шостці в 2015 році, куди обов'язково пообіцяла приїхати і німецька сторона.